Всім привіт! З вами я, Lita Akhmetova, і сьогодні хочу поговорити про тиск і тиск на себе, або тиск, який ми відчуваємо від різних процесів, про важливість його зменшення, про те, що усьому буттю і кожному з нас простіше насправді, коли тиску немає, або коли його менше зараз, ніж було вчора чи годину тому, і про те, як тиск пов'язаний з тим, що ви хочете, тобто зв'язок тиск, тиску із власним хочу. До прикладу. Ну, ось, до прикладу, прямо слухаючи мене зараз в цьому моменті, ви можете відслідкувати, а де ви зараз самі на себе тиснете, в якому питанні, і чи дійсно вам це необхідно. От просто прямо проскануйте ваше життя або ваш день на сьогодні, де ви себе перезатисли. Це може бути в якихось робочих задачах, може бути в якихось домашніх задачах, може бути в якихось обіцянках, які ви комусь дали, а насправді ви з ними, ну, не справляєтеся і ем, чомусь обираєте е, далі е, тиснути на себе, замість того, щоб, наприклад, повідомити, що ви не встигаєте, там, що ви би хотіли б відтермінувати, або, можливо, навіть і відмінити те, що ви пообіцяли. Не завжди все те, що ми обіцяємо, треба виконати кров з носа, як то кажуть. Інколи, обираючи себе, вірним рішенням буде делегувати цю задачу вчасно, і це буде, у виграші будете і ви, і простір, і задача, і люди навколо. Я це досліджую теж кілька місяців і помітила, що як тільки я знімаю тиск з себе, то тиск із простору також знімається. І ситуація навіть вирівнюється в найкращий якийсь варіант, який, ну, я б, який, наприклад, би зі мною із цим тиском був би набагато гірший. От. Е, і хочу розказати, як я помітила, як я проспостерігала тиск, пов'язаний з «хочу». До прикладу, до вас звертається друг чи подруга, яка ем, звучить якоюсь пропозицією про будь-що, ну, не знаю, наприклад, сходити ем, в галерею на виставку, певно.
Е, і ви погоджуєтесь, бо, ну, бо це класна ідея, і, в принципі, ви і раді і подругу побачите, і все. Але в моменті, е, до прикладу, домовленості, ви помічаєте, що вам незручно все. Незручно місце, незручно день, ну, багато усього того, що незручно. І якщо по правді е, <laughs> задатися питанням, чи хочете ви в цю галерею, чи хочете ви на виставку, по-чесному, відповідь у вас, до прикладу, буде, що ви не хочете, що ви би хотіли, мабуть, краще там сходити в парк з кавою, посидіти спокійно, поговорити, бо, до прикладу, вас люди трошки там якось ем, бентежать зараз. Наприклад, ви хочете зараз побути в тиші. І е, по-чесному буде задати е, собі питання в той момент, коли вам пропонують е, якусь подібну зустріч, будь-яку або будь-яку пропозицію, взяти час на подумати, а чи хочете ви цього. Тому що в той момент, коли ви погоджуєтесь, ну, на будь-що, на будь-який двіж, е, проспостерігайте, з якою легкістю у вас ідуть процеси в голові. Якщо ви намагаєтесь це всунути, а воно нікуди не впихується, то, скоріш за все, ви йдете за чужим хочу. Вас поглинула гравітація чужого хочу. І коли вас поглинає гравітація чужого хочу, а воно так завжди буває, якщо ви не знаєте, чого ви хочете, ви йдете за тим, хто точно знає, чого ви хочете, чого він хоче, він або вона хоче. Коли вас поглинає в цей вир, а ви, до прикладу, хотіли чогось зовсім іншого, ви ловите на собі дискомфорт. Дуже багато всього вам не подобається. В результаті вам і процес не сподобається, і підготовка не сподобається, і результат не сподобається, і ви, скоріш за все, від всього цього і також від виставки будете відчувати втому. Втому і вам захочеться пізніше, ем, ну, якби відновитися після цієї події. Хоча сама подія і зустріч могла би бути наповненням, живильною водою і так далі. І навпаки, коли ви точно знаєте, чого ви хочете, тоді вас е, жодна людина не е, забере у вир тиску. Тому що тиск створює не так людина вам, як ви самі собі, ідучи не за своїм хочу. Тобто ваша система, власно, сама собі робить опір, тому що вона насправді цього не хоче.
запускаючи купу різних процесів, які дають зрозуміти, <laughs> що вашій системі це не потрібно, ви хочете зовсім іншого. До того моменту, поки ви це не зрозумієте. Ну, частіше за все, людина йде туди, куди вона не хоче, вона робить щось, що не хоче, і тільки вже після всього, що відбулося, можливо, її тіло навіть хворобою видасть, ну, видасть якби відповідь, що насправді я хотів, хотіла чогось іншого. Тому я <laughs> вам, як митцям, і не тільки митцям, тим, хто мене слухає, до прикладу, у митців, мені здається, це працює часто з грантами, з грантами, які дають на якісь конкретні теми і проекти, ем, ну, розігрують конкурси, і ви можете йти в цей проект, обдумуючи тему, яка дається, яка вам не близька, ви не хочете нічого з приводу неї робити, але ви в неї вриваєтеся, тому що це ж грант. І у вас буде багато супротиву, буде багато чого видуманого. В результаті це буде, так, це буде певний досвід, ви інвестуєте багато сил та ресурсу в це, але, скоріш за все, ні ви не будете задоволені, скоріш за все, ви не отримаєте цей грант і вас не оберуть, тому що ви йшли не за власним хочу. І навпаки, якщо у вас є уже бачення і візія вашого проєкту чітка, дуже чітка, і ви шукаєте грант, який підходить по цій темі, або побачили грант, який просто підходить вам з вашим хочу, скоріш за все, у вас буде меч. А якщо його і не буде, то е, нічого страшного, ви все одно йшли в своє хочу, ви не так, е, якби у вас не буде такої втрати е, сил і не буде багато часу потім на відновлення від е, якоїсь відмови. Тобто це буде більш природньо сприйматися. Е, тому е, закликаю кожного перевірити себе на свої хочу, перевірити себе на тиск. Е, ну, можна від одного і від другого подивитися. Можете перевірити себе на тиск, в чому зараз ви в ваших сферах, де ви на себе тиснете, і перепровірте, а що ви дійсно хочете в цій сфері робити. І по-чесному дайте самі собі цю відповідь, а потім від цієї чесності ідіть в своє хочу. Тобто повідомте необхідних людей, колег з приводу того, що вам де вам хочеться спростити якісь процеси е, в задачі. І я впевнена, що деякі речі можна дійсно спростити. Якщо цей раз їх не можна зараз спростити, то ви обіцяєте собі, що ви після виконання цієї задачі спростите сам процес, ви якби обговорите нюанси, нюанси попередньої задачі, наскільки вам воно незручно і так далі. І обіцяйте собі, що наступного разу ви будете з іншим підходом, в більшій легкості до цього йти. Всього найкращого. Бажаю знати, чого ви хочете. І менше тиску на себе. В усьому.